Слава Богу!
Слава Господу!
Ми прийшли радіти і славити Господа. І я прочитаю вірш, який називається «Жнива». Дні минули швидко, літо пролетіло, на порозі стала осінь золота, в синім небі видно, відлітають птиці, відносять за обрій роки і літа. Зустрічайте, люди, осені дарунок і даруйте рідним радість знов і знов. Новий день для вас, бо Божий подарунок. Подякуйте Богу за його любов. Осінь пригощає добрим урожаєм, руку свою щедро Бог ще відкрива. Людям би подбати, з яким плодом стануть, вже коли настануть для душі жнива. Осінь закінчиться і злетить, як літо, холодом повіє на земні поля. Але є блажений той, хто розуміє, що для жнив готова є його душа. Амінь.
Амінь.